Всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео на каналі. І сьогодні ми в музеї Пирогово, що знаходиться на південних околицях Києва. Це музей під відкритим небом, де можна подивитися, як жили колись наші предки. Ми вже оплатили, зараз покажу, скільки коштують квиточки, а зараз ідемо гуляти цим неймовірним місцем. Ну що ж, нам від дому, а ми живемо на Софіївській Борщагівці, їхати сюди 16 кілометрів, це десь 25-30 хвилин у вихідні. Так, ми ось парковка. Зараз будемо дивитися, чи вона платна, чи ні. Ми тут припаркувалися. Ось там бачу касу, тому йдемо дивитись ціни. Прейскурант справді дуже широкий. Вхідний квиток 150 гривень для дорослого, для дитини дешевше. Також можна оплатити і фотозйомку, заїхати на автомобілі. І, звичайно, є і пільгові категорії, яким можна безкоштовно заходити. Так, ми оплатили квиточки, дорослий у нас 150, дитячий 75 і чоловіку безкоштовно. Все, оплатили, показали. Йдемо гуляти. Це місце, де історія немов оживає. Тут все дуже автентично. Ці хатиночки, всередині оздоблення. Зараз будемо заходити і все-все дивитися. Неймовірно, насправді дуже автентично. Ці хатиночки, дворики, навіть музика <laughs> на фоні. Територія музею просто надзвичайно велика, і я навіть не знаю, чи вдасться нам обійти його весь за сьогоднішній один день. Взагалі музей був заснований ще в 1969 році, але перших відвідувачів він прийняв в 1976. На сьогодні на територію музею встановлено приблизно 300 пам'яток народного будівництва 16-20 століття. Це різні житлові, господарські будівлі, хатинки, комори, криниці, різні атрибути давнього українського села. Фонди музею нараховують близько 100 тисяч найрізноманітніших експонатів. Це і народний одяг, меблі, різні знаряддя праці, вироби гончарів, теслів, столярів, музичні інструменти, дитячі іграшки, такі, які були колись. Ну, справді, дуже цікаве і пізнавальне місце. Музей має 8 експозицій, тобто таких зон по кожній частині України. Південь України, Полісся, Карпати, Наддніпрянщина, Поділля. І от в кожній представлено саме автентичні для тієї місцевості будинки. Насправді дуже вражає. Навіть запах, он дзеркало. Боже, в мене в діда і баби було схоже дзеркало. Отаке, як там висить.
Ось такі лавочки. Клас.
В цій хаті представлений великодній інтер'єр. Тут всі предмети, які стоять на столі, говорять про те, що господиня готується до Великодня. Тут стоїть корито, в якому
Класною фішкою ще є те, що тут можна не просто гуляти, ну, замовити екскурсію, прогуляти, подивитись, а й насправді тут завжди щось відбувається. То якісь майстер-класи, то якісь події. От сьогодні 13 вересня, і сьогодні ми потрапили на осінь весільна та таку подію. Тобто сьогодні ми можемо побачити, як колись відбувались весілля, тобто ці традиції, обряди Харківщини і Київщини. Якщо не помиляюся, тут прикріплю, що це саме було. А зараз йдемо подивимось, тому що, ну, дуже прикольно звучить. Ідемо подивитися, мені дуже цікаво.
Добрий день! Дивіться, яке в нас гарне гільце! О, яке гільце! Тепер треба гільце ж прикрашати. Квіточок ви ж наробили на це гільце.
На території, в принципі, є різноманітні крамнички, де можна щось придбати, є фудкорт, я думаю, ми до нього дійдемо трішки пізніше. І от бачу тут позаду мене зараз, мабуть, в честь того, що відбувається ось це, є ще ось такі, якась невеличка ярмарка, де продають. Можемо піти подивитися, що там.
Наша працює в залежності від того, де поставити. Наприклад, яка вам подобається, я буду забрати, бо вона ще буде забирати. Якщо молода молодиця вже вийшла заміж, не може завагітніти.
Ух ти.
В інших кольорах.
Та які теж бусики. Клас. Не кожна отримала свій спадок, та кожна здатна його відновити. Супер. <laughs> Віночки. Дуже гарні речі. Ще як подумаєш, люди роблять це своїми руками, це просто клас.
А тут у нас церква Святої Параскеви П'ятниці 1742 року була перевезена з Черкаської області.
Нічого собі, тут навіть відбуваються богослужіння. Ух ти. Вау. Ух ти.
Шевченко. Це хата родичів Шевченка, якщо вірити тому, що написано.
Може і так.
У мене було відчуття, ніби я справді перенеслася в часі, і от тин, така дорога, йдуть такі україночки. Ну, дуже автентично і класно.
Так, це вже хата Київської області почалась. І вулики біля хати.
Це старий будинок. Да, колись тут жили люди. О, буде
Ма, там бджілки, мабуть, живуть якісь, я думаю.
Ну, може, не живуть, але жили.
Страшно.
Так, момент, після якого дуже страшно стало ходити. <laughs> Через кліщів Богдані, через змій мені. <laughs> Та, Богдана? Неочікувано. Звідки це в цій траві можуть бути кліщі і змії?
Костя! Сюда!
Неочікувано.
Сюда! Бля.
Ну от, знайшли першу змію.
О,
<laughs>
Монетки.
Монетки там залишають.
Для бичка, будь ласка.
Для бичка. Так, маємо тут такий вказівник, який би мав нам підказати, куди нам іти і де ми були. До виходу. Отже, ми звідти прийшли. Що у нас тут ще є? Сад пам'яті, щось таке цікаве. Поділля, Полтавщина. Коротше, дуже велика територія. Мені здається, ми пройшли стікічки <laughs> з усього, що тут є. Але мені не вистачає якоїсь такої нормальної карти в руках. Може, треба було на касі запитатись, ми не запиталися. Щоб дивитися, де ми є, куди йти, що ще. Тому що поки що, ну якось так, трішки ми заплутались, куди нам далі.
Так, тут у нас, я так розумію, от пориночок такий, ярмарка, не знаю, крамнички різні, можливо, тут і фудкорт, зараз подивимось. Так, все вірно, он, бачу, пахне їжею, он борщ є, бограч, юшка, куліш. Коротше, ось тут можна поїсти. Столики. Ось це все. Ну, пахне дуже. М'яско. По цінах. Ось у нас по цінах. Шашличок, ковбаски, картопля з салом, картопелька фрі 70 гривень, дерунчики. Ну, скажу, ціни цілком адекватні. Вон капучинко 70, юшка грибна, борщик, лавашики бачу. Ух ти, круто. Ось тут ще страви з мангалу. Ну, коротше, дуже багато всякого є. Є от варенички парові, не знаю, правда, їхню ціну. Але, ну, виглядає смачно. Так, ну що, ми собі взяли лавашик з сулугуні. Це в нас аджика, узвар, дитині картопля фрі нагетси, бо вона в нас їсть специфічно, тут такого немає, щоб наша пані їла. І це шашлик зі свинини. Ось це все в нас вийшло 960 гривень. Але, чесно кажучи, тут дуже багато м'яса, тут щось 300 з лишнім грам. Це точно 100 гривень коштує. Картопелька фрі, вона йде на вагу, там якось 100 грам 70 гривень, і нагетси теж йдуть на вагу. Узварчик 80 гривень, це те, що я собі запам'ятала. Так, ну що, ми сидимо їмо. Скажу відверто, смачне м'ясо, шашлик. Лаваш, як на мене, звичайний, не знаю. Ну, типу такий, навіть не дуже просочений. Там просто сир, виявляється, сулугуні замотаний в лаваш. Не знаю, мені твердуватий. Дитина каже, були смачні нагетси, а от картопля мені особисто ніяка. От просто ніяка. Вона холоднувата і якась абсолютно не фрі. Ну, така якась, наче її посмажили хто зна коли і просто на якомусь підігріві тримали. От, наче, знаєте, картопля, яка постояла певний час. Типу, вже від... Ну, коротше. Тому, чесно кажучи, я до кінця не розумію, що по скільки вийшло. <laughs> В моїх підрахунках не дуже сходиться, але чек ніхто не дає. Тому просто от на майбутнє або слідкувати за тим, як вони зважують, і самому в голові прораховувати. Ми цього не зробили, як мені нормальний чек видадуть. Ну, от за картоплю я засмучена, бо вона, ну, По ній навіть видно, в принципі, що вона така не дуже. А шашлик дуже смачний. І та, до речі, шашликом момент, чоловік каже, він говорив десь грам 200, а по суті у нас вийшло десь більше 300 грам, там щось 350, чи, я так думаю, ймовірно, навіть 400, бо шматки, ну, дуже величезні. Тому куди ми це м'ясо запхаємо потім, я навіть не знаю. <laughs> Бо ми навряд чи його з'їмо все. Ну, зараз подивимось. Але смачний, шашлик смачний. Але, до речі, який тут є плюс? Ти можеш прийти сюди зі своєю їжею і просто сісти собі і їсти своє, як це роблять насправді багато людей. Але не зробили ми. Тому, в принципі, це теж так можна. Столиків тут дуже багато. Тут можна сидіти і тим, хто зі своїм, і тим, хто от придбав. Тому беріть на замітку.
А ми пообідали і рухаємося далі до вітряків та в зону Поділля і до Карпат. Ходімо.
Пішли на великий подивимося.
Ці вітряки – це, мабуть, одна з візитних карток Пирогово, тому що коли бачиш вітряки, відразу згадуєш про музей Пирогово. Тут представлено 7 вітряків з різних сіл України, а саме з Луганської області, з Запорізької, з Чернівецької, з Полтавської, з Вінницької областей. Ці вітряки 19-20 століття.
Цей краєвид мені так нагадав відразу якісь такі образи, як з книг, там, які читала, де там вона стоїть, чекає його під деревом, хатинка, яка от в вікно видніється. Ну, коротше, дуже класно. Це не здається, це за кадром тривога почалась. Ми насправді тут майже 2 години і реально не пройшли ще навіть, ну, не знаю, половини, <laughs> це 100%. Настільки велика площа.
І ми плавно потрапляємо на Буковину.
Так, ми прийшли на Буковину. Тут такі от хатки у нас відрізняються від тих, які ми бачили до цього. Так, ну що, Буковина нам здалась не дуже цікавою, щось там було пару будиночків, вони були закриті. Або, можливо, ми не все побачили, тому ми прийшли в Карпати. Тут щось відкрито, наче. Така криниця, журавлик такий.
Які оформляв
Так низько як, ні? <laughs> Це якраз тобі підріст, а як... Костя, як ти зайшов?
Ногами.
Тут так низько. Он, все так.
Усе. Тут наче якісь жили ліліпути.
Он, по суті, я 1,59 м, а я мушу пригинатися. Жили ліліпути, каже Богдан.
Ось що ти робиш?
Так.
Ось пішли з цього ліліпута.
Де якісь скриня зверху.
Ну. Так, це у нас. Ну, це Карпати. Це, типу, я так розумію, Прикарпаття, Закарпаття, бо в нас там була Закарпатська область. І ось ми дійшли до наступних будиночків. Але, до речі, там он позначка, що там змії. І ми хотіли піднятися до того будиночку і передумали. Бо змій ловити нам не дуже хочеться.
І кліщів.
Ну, і кліщів. Ось такі будиночки. Ну, тут цікаво в цій частині. Зараз ще до церкви такої красивої дійдемо. Але вже потомились трохи. Тобто, ну, гуляти тут спекотно, треба легше вдягатися.
Спекотно.
Щось ми погоду дивилися, але щось рівно.
Мені просто здається, що вони якось не
Це у нас водяний млин.
А там був знак, що змії. Щоб не лазили. Ну, в хати ж вони не заходять, не залазять.
Мам, ти йдеш? О, тут повертайся. Мам, мені страшно. Костя, ти певний, що
Що, заходь. Я підстрахую тебе.
А ця красива і цікава будівля – це храм Покрови Пресвятої Богородиці 1792 року. І тут зараз щонеділі відбуваються служби, а також двічі на рік, на обливаний понеділок і на Покрову, відзначаються загальномузейні свята. Місце справді дуже цікаве та атмосферне.
Діюча, да.
Діюча церква.
Святої Покрови Богородиці називається. Оце в кожній церкві, як зайти, яка назва церкви, так ото в кутку висить ікона.
Справа.
Да, справа оце, де оце ця Богородиця наша, так. Так що звернете увагу, як будете в церквах. Ну, існує легенда, що на якесь поселення мали напасти вороги. І Богородиця врятувала людей своїм одягом, накрила їх. Вон розкрито так її накидка та і врятувала вона людей від ворогів. Деякі церкви на дрова дозволяли розбирати, деякі спалювали. Отаке було гоніння на релігію. І ця церква теж була 20 з чимось років зачинена, склад якийсь у ній був.
Хати в розібраному виді перевозили, церкви. Так що ця церква в 1792 році була там збудована в Закарпатській області. Багато років там служба велася.
І це ж треба ось так скласти потім все. Тобто, розібрати і щоб тут її зібрати.
Розкласти.
Це просто, це капець. Яка робота. Пирогово, до речі, досить часто використовують як знімальний майданчик. Тут знімались фільми. До речі, десь там якраз в цих будинках, де ми щойно були, в якомусь із них, біля якогось із них, знімалось одного разу під Полтавою. Також тут знімалися такі фільми, серіали, як «Останній москаль», Захар Беркут, «Гіркі жнива». І ще є певний перелік фільмів, які тут теж використовувалися для зйомок, дана територія, ну, якісь будинки. Ще одна дуже цікава хата в експозиції Карпати – це хата з села Шепіт Косівського району Івано-Франківської області. В цій хаті жило два брати, і тому вона поділена ось так на дві частини. Одна хата брата-мисливця, друга, якщо не помиляюсь, різьбяра. І це помітно в меблях і в інтер'єрі кожної з частин хати. Ось, наприклад, в другій частині хати представлений стіл-тумба з неймовірною різьбою. В цьому будинку була неймовірно приємна пані, яка розповіла нам не тільки про будинок, а й про обереги, а також пофотографувала нас у віночках біля будинку. Тому дуже раджу зайти в цей будиночок. Дуже класно і цікаво. І остання локація, в яку ми ще зайшли тут, це гражда з села Яворів, але ми сюди зайшли, тому що тут була представлена виставка «Додому до Памфіра». Памфір – це фільм режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука, і ось ця експозиція, вона зібрала кінокостюми, реквізит, обрядові маски, ескізи, розкадровки сцен з цього фільму про народну живу таку традицію маланки, про особливу художню реальність фільму. Тобто можна було подивитись на всі ці маски, трогати руками не можна було, але подивитися. Так, вхід сюди безкоштовний, тому що ви вже зайшли на територію музею. Тому обов'язково зайдіть, якщо будете в Пирогово. Ну, виглядає стрьомненько, ні?
Ні, вони
Коротше, кажуть, не ходіть по лісу, не сходьте з дорожки, щоб не натрапити на змій. Тим часом ми. <laughs> Але ми не самі до такого додумались. Нам порадили піти сюди, щоб скоротити дорогу, але бути обережними і уважними. Нас попередили. Тому ми обережні і уважні йдемо, дивимося під ноги. Що ж, хоча ми і не пройшли все Пирогово, ми не пройшли Полісся, Слобожанщину, Південь, українське село 60-х, 70-х років, але ми так потомилися, що вирішили вже повертатися додому. Ось це все, це насправді та частина, яку ми навіть не пройшли. Тобто наскільки воно величезне.
Ну що ж, ми в Пирогово вже 3,5, а то й біля 4 годин. Вже потомилися, а не обійшли навіть... Ні, ну половину, може, й обійшли, але половину ми точно ще не пройшли. Але вже не маємо сил, будемо повертатися додому. Тому буду робити якісь свої висновки, враження. Мені однозначно тут сподобалось, тим паче за ті кошти, <laughs> за які ми сюди зайшли. Це 150 дорослий, 75 гривень дитячий. Ну, це копійки <laughs> задля такого. Тут є що робити реально весь день. Просто собі порада на майбутнє, вам порада брати з собою пледики, брати з собою їжу і от просто сідати десь, тому що місця для цього є. Десь сів, перекусив, відпочив і пішов собі далі. Тобто їхати з розрахунком, що ви сюди їдете явно на весь день, тому що ну от 3,5 години, а ми не пройшли. А ми не пройшли все, ми пройшли лише половину, я сподіваюся. Ті будиночки, в які можна зайти, вони реально класні, тому що, ну вражає, серйозно. Плюс багато в яких будиночках ті люди, які сидять поруч біля будиночку, так, вони тобі розповідають, про що цей будинок, звідки він перевезений, як саме. От нам про церкву дуже гарно розповіли. Біля іншого будинку нас жінка сама запропонувала нас пофотографувати з віночками, так красиво все. Ну, дуже класно, нам дуже сподобалося, тільки найпозитивніші емоції. Ми однозначно радимо, що сьогодні попали от на це весілля. Теж прикольно, можна слідкувати в них на сайті, які є ще події, і приїздити там конкретно під щось, що цікаво тобі. Ми на сьогодні потомились, тому їдемо додому, але з тим, що обов'язково повернемось ще раз, щоб пройти решту, яку ми не встигли. Сьогодні кажу бувай! Дуже вам раджу також, якщо ви тут, відвідати це місце, бо воно того дійсно вартує.
І дуже раджу підписатися на канал, адже попереду там ще чекають класні відео з літнього відпочинку, з моря, з Німеччини, а також ті відео з Закарпаття, які там вже є. Дивіться, залишайте свої коментарі та до нових зустрічей!